9 жовтня у цей будинок в Запоріжжі влучила російська ракета. Вона стала однією з 16, які тоді окупанти випустили по місту. Робили вони це, зокрема, із комплексу С-300. Він призначений для збивання повітряних цілей, тобто для ППО. Проте, за даними повітряних сил, окупанти використовують їх і для обстрілів України.
Вот хозяин одной из машин погиб сразу. Вот они на третьем этаже приехали с Мелитополя, с оккупированной территории. Приехали сюда, и один из них сразу погиб.
Комплекс, по большому рахунку, не призначен по застосуванню по наземним цілям до 50 кілометрів. Така стрільба достатньо точна. Все інше, если забрасывать эту ракету дальше, а забросить ее можно до дальности и 150 километров, после 50 километров ця ракета полетит как болванка по траектории баллистической настолько, насколько хватит ее двигуна и соприкосновения с землей. Поэтому про точность после дальности прямой видимости розмовляти не приходиться.
Які ракети Росія використовує зараз найчастіше?
Ракети морського або повітряного базування, які насамперед це ракети «Калібр», також це ракети Х-101, Х-58 і багато інших ракет, які застосовуються російською тактичною та стратегічною авіацією. Також ми зазначаємо, що останніми тижнями навіть вже багато цілей, які до цього вражалися сучасними і дуже дорогими ракетами, наприклад, «Калібр». Зараз, як ми розуміємо, саме сучасні високоточні ракети, вони якось поступились ракетам переважно С-300. Скоріш за все, саме ці ракети застосовуються скоріш для якихось невибіркового бомбардувань цивільного населення, насамперед в Харкові, Запоріжжі, Миколаєві.
Від початку повномасштабного вторгнення Росія використала вже 2/3 запасів високоточних ракет, повідомив міністр оборони Олексій Резніков. На середину жовтня в армії РФ залишалось 124 «Іскандери», 272 «Калібри» та 213 ракет типу Х-101 та Х-555. Крім високоточних ракет, росіяни обстрілюють Україну і з іншого озброєння. Окрім згаданих систем С-300, використовують, зокрема, «Кінжали» та Х-22. Саме остання влучила у торгівельний центр «Амсторг» в Кременчузі. Ці ракети відрізняються своєю високою швидкістю, через що їх важко збити.
Проходження цієї ракети по траєкторії балістичної з такою швидкістю Ну, по розрахункам, в зоні виявлення сучасних засобів протиповітряної оборони така ціль знаходиться, ну, 15 секунд. На жаль, на сьогоднішній день ефективного способу боротьби з цією ракетою не існує.
Це одна із найбільш дорогих ракет на російському озброєнні, і саме тому Росія її застосовує. Можу згадати там 2 чи 3 випадки, коли саме був застосований кинджал.
За підрахунками видання Forbes, ціна російських ракет становить від 300 тисяч доларів до 13 мільйонів. Це не враховуючи ракети «Кинжал», ціна якої невідома. Таким чином, з 24 лютого лише на ракети Х-101, «Іскандер» та «Калібр» росіяни витратили понад 6,5 мільярдів доларів. А це, для прикладу, як півтора оборонних бюджетів України 2021 року.
Росія випускала, починаючи там з кінця 90-х років, з темпом 50-100 штук на місяць, залежно від типу. Мова йде про крилаті ракети, значить, Х-55, Х-55СМ, 555 і Х-101. Якщо випускали, значить, від 100 до 50, то зараз максимально вони можуть випустити 20-30 ракет, і то далеко не кожного типу.
Any modern Russian has a lot of Western parts that are now under sanctions.
Будь-яка відносно сучасна російська система озброєння має багато західних компонентів, які нині під санкціями. То так, вони мають щонайменше проблеми з поновленням.
So yes, they must be running into at least renewal problems.
Мабуть, у них закінчуються певні типи ракет. Той факт, що вони вже використовують іранські безпілотники, свідчить про те, що власних у них немає або принаймні недостатньо.
And they must be running out of certain types of missiles. The fact that they are using Iranian drones already.
Я маю на увазі, що ті, які вони мають, не найкращі.
Іранські безпілотники «Шахед-131» та «Шахед-136», які в Росії маркують як «Герань-1» та «Герань-2», ЗСУ почали збивати починаючи з вересня. Одна із наймасованіших атак відбулася 17 жовтня. Тоді дрони «Камікадзе» били, зокрема, по Києву та Одесі. У столиці дрон влучив у житловий будинок. Внаслідок руйнувань там загинуло 5 людей. Офіційно Іран спростовує передачу Москві безпілотників. Минулого місяця ми звернулись до посольства Ірану із питанням про постачання шахедів. Тоді нам відповіли, що слова «герань» в їхній мові немає, а відповідно і безпілотники не їхні.
Перша партія була замовлена 1750, здається, наскільки я пам'ятаю, дронів. Далі пішли нові замовлення, але швидкість в їх виробництва і доставки в Росії, маєте зрозуміти, це ж не одноразово доставляється така партія.
Вони потроху їх вичерпують, іранці роблять нові.
Окрім дронів «Камікадзе», за даними CNN, Іран погодив постачання до Росії ракет. Мова йде про «Фатех-110» і «Зульфікар» дальністю 300 та 700 км відповідно. За своїми властивостями вони схожі на ракети «Іскандер», тобто це високоточна зброя з круговим відхиленням близько 10 метрів. У повітряних силах України вважають, що розміщати ці ракети планують на території Білорусі.
Безумовно, що будемо вживати усіх заходів і засобів захисту від цих ракет, тому що, ймовірно, велика ймовірність, що вони будуть доставлені на північ від України. Так, це звідки вони можуть запускатися найбільш так, щоб загрожувати всій Україні. Проти цих ракет, на жаль, ми не маємо проти балістики сьогодні ефективного захисту протиповітряної оборони. Збивати їх теоретично можна, але це фактично дуже важко зробити тими засобами, що у нас сьогодні є на озброєнні. У нас засоби протиповітряної, а не протиракетної оборони.
Французи погодилися на прохання нашого президента надати нам зенітно-ракетний комплекс далекої дії САМП-Т. Цей комплекс здатний знищувати літаки на відстані до 100 кілометрів, а балістичні ракети на відстані до 35 кілометрів. Це що означає? Що ми зараз отримуємо повний спектр зенітно-ракетних комплексів для нашої оборони. До того ж, французи мають це добре вивчений комплекс, який стоїть на озброєнні двох країн – Франції і Італії. Нам дали можливість організувати ефективну оборону проти них.
Від початку повномасштабного вторгнення РФ ефективність українського ППО збільшилась, заявляють у Генштабі. Для прикладу, 31 жовтня росіяни випустили 55 ракет, 45 з них були збиті.
Ваня, давай! Давай, сука, падай! Найменші показники були майже 30%, десь через 2-3 місяці ми вийшли на рівень 50%, ну а остання робота показала рівень 88%. За рахунок чого? Ну, в першу чергу я би відмітив це рівень підготовки розрахунків безпосередньо, який ріс за цей термін. Але ж не можна скинути питання, пов'язане з оцінками штабів, прогнозуванням маршрутів, можливих, планування, підтримання бойової готовності сил та засобів, ну і вже, як я сказав, достатньо високий рівень підготовки розрахунків.
Західні комплекси ППО дозволять Україні краще боротись з російськими ракетами. Опитані нами експерти кажуть, Україні бракує саме кількості озброєння. Втім, це можуть змінити передові американські системи NASAMS. Перша партія разом із ЗРК «Аспіде» вже прибула до України, повідомив міністр оборони Олексій Резніков.